Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, дивіться, хочу вам показати невеличку частину нашого города. Після того, як вибрали картошку, ми вже посіяли тут гірчицю. Гірчиця зійде, там пройде якийсь там час, вона підніметься, ну хай сантиметрів 50-60. Ми її скосимо і тоді все це діло виоремо гарно. Отак ми зробимо удобрення. Дивіться, як оп. Така тепер рівненька в нас поверхня. Тракторець ще не приїхав, чекаємо, щоб розрівняти всі ті кучі, як то кажуть. І так потихеньку працюємо. Зараз перейдемо в сарай і поспілкуємося на тему ціни на живу вагу, ціни на м'ясо, сало і чому плачуть аграрії. Так, друзі, ми вже в сараї. Так, бройлер наш потихеньку росте. Цей мішок старту купив 25 кг, так вони його вже третій тиждень їдять. Сьогодні заїдемо, купимо їм вже гровера і хай потихеньку собі споживають його. Так, з бройлерами зрозуміло, тут нічого такого. Повичищав, повиприбирали, як завжди. От такі наші Йоркш, це з-під Оптімуса свині. Непогані, вони м'яснички, дійсно видно. Ще он почнемо колись їх чи різати, чи, можливо, як варіант, я їх партії здам та й все. Так, ландрасики наші потихеньку підростають. Вже ми їм підняли сантиметрів на 4, на 5 поїлку. В принципі, нормально. Діареї не було поки. І надіємося, що її не буде. Хотілося б. Тому що <clears throat> зараз спека, жара може бути. Але намагаємося дивитися, слідкувати і робити всі заходи для того, щоб їх не було. Ну, її, точніше, діареї. Тому що, знову ж таки, наголошую, запам'ятайте це правило. Один день діареї плюс тиждень на відгодівлі. От такі. Відібрали тут ми двох свинок, це ми залишимо собі на ремонтних. І тут є один кабанчик, але ну, він, як сказати, зараз він не самий крупний, да? Але якщо взяти, коли він народився, то в нього вага була 200. Того ну, я його і вибрав, да? Що він такий, ну, крупненький, величенький, схожий на кабанчика. Але я вам скажу, що свинки, а он він свою щось, це він, да, вже, бачите, проявляє свою цю чоловічу натуру, да? Вже запригує на свинок. Ось він.
Це він з яєчками, дивіться. Що ти там ще можеш, як ти ще. Господі, дивіться, але вже він за нею танцює. Там треба буде, ну, ще тиждень я їх проглистую і тоді вже позвоню чоловіку, який там просив. Возьме, возьме, не возьме. Скастрируємо, залишимо на м'ясо і на сало. Глазки в нього такі якісь різнокольорові. Дивіться, який він. Страшний. Але при народженні, я ж кажу, він найбільший був. Але пізніше тоді я таку, як то кажуть, таку <clears throat> цю замітив, що свині в цей момент, от свинки в цей момент краще пішли в рост, чим, наприклад, чим кабанчики. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це якісь певні відмінності, ну, цієї саме породи, що свинки довші, крупніші. Ну, хто знає, не знаю. Якщо хтось знає стосовно ландраса, то напишіть, пожалуйста, в коментарях. Так, це наші п'єтрени французькі. Спермодозу брали в Андрія Петровича. Дивіться, вони народжені 30.03. В принципі, непогано. Горох, макуха. Ну, зараз то без гороху, зараз просто більше макухи. Зараз він трошки ще полеже. І, в принципі, будемо вже використовувати горох наш на повну катушку. Так, це наші кантори. Вони народилися 14.05. Щоб, ну, без питань, все чітко, все, ну, тобто мені, що я, знаєте, як ото хтось там думає, що хтось когось обманює, я це діло не роблю, тому що це, виходить, ти більше сам себе обманюєш, що кажеш там якийсь там вік, така вага, супер-пупер, да? Ну, якось так. От такі наші канторята. Так. Йоркшири наші, ми вже їх трохи підрізали. Ця свинка вже вон в охоті ходить, і ця теж, ну не знаю. Чи ми їх будемо різати на м'ясо, чи ми їх, може, комусь продамо так. Сказати, щоб вони якісь дуже там супер-пупер, типу, ну не знаю. Можливо, комусь, ну хоч, ну нормально, в принципі, ну на цей вік, на цей, ну нормальна свинка, он дивіться. І в них там, по-моєму, теж 6 пар це точно сосків є. Ну, та трошки, та вони вирівнялися, в принципі, більш-менш. Ну, непогані свинки, вон дивіться, в охоту приходить, провакциновані, проглистовані. Ну, це таке діло. Ну, поки я не продаю. Можливо, будемо, щоб звільнити клітку, то тоді вже я скажу, як то кажуть. Так, це наші дюрочки з Макстером.
Такі свинки ці дійсно кругленькі, явно виражений задочок. Одне я не пойму, в мене колись вже дюрки типа були, одних теж, от вони сидячи їдять. От цього я трохи не зрозумію. Можливо, теж хто зрозуміє, знає, напишіть в коментарях. От дивіться, одна свинка, один кабанчик цей. Вони собі сидять і їдять іменно сидячи. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, і зараз вам ще покажу своїх маленьких канторяточок. От дивіться. От такі малі кантори. Ну, рост в них непоганий, я б сказав би. В принципі, от саме кантори мене на даний момент влаштовують. Якщо їх порівнювати із п'єтреном, то п'єтрен більш вибагливий, чим кантор. Не знаю чому, але, ну, знову ж таки, це по моїх спостереженнях. Так. Ну і тепер саме головна тема, як така, для розмови на даний момент. Дещо, ну, як на мене, незрозуміла ситуація складається на ринках України, тому що, ну, в різних групах, то там читаєш, то там, і, грубо говоря, дивишся, що сало вже там, звичайне біле сало 200 там, і 200 плюс, там підчеревина чуть ли в деяких регіонах не до 300 гривень доходить, ошийки 250, там які ж весь по кругу по 200. Не знаю я, чому так. Сказати, щоб, ну, жива вага дуже піднялась, вона навпаки, як на мене, просіла, вона, ну, у нас вона в районі фактично 75 гривень тримається, да? Інколи можуть харківці заскочити там набігами, там можуть предложити 78, можуть, в принципі, також взяти по 75. Але вони не так часто їздять, як раніше. Їм таке, знаєте, аби така хоч партієчку, там, щоб партія, щоб 10, там 15 голів було. Це їхній інтерес. Цікавий, да? І виходить, наприклад, ну, от в Полтаві на ринку я був, там сало, ну, в ряді ринків, да, там є 200 гривень, там тоді трохи пізніше, звісно ж, скидають ціну, але фактично стартують всі з 200 гривень, плюс-мінус. То і беруть же поросят по 75. То в тому же ж, наприклад, хлопці дзвонили, казали в Харкові, там, ну як там, передмістя, чи як там правильніше, за саме місто вони не сказали, а теж такий населені пункти такі величенькі, в принципі, да, то там кажуть, у нас стало там і 140, і 150, і 160 гривень, плюс-мінус.
Тому чому так і чому така різниця в ціні, ну, я не розумію, чесно. Також, знаєте, там часто зараз от хлопців, знайомих от аграріїв чую, що повинно бути державне регулювання цін на зерно, там те, все, третє, десяте. І не від одного чую це все діло. Да? Я послухав, промовчав, поугукав, як то кажуть, да, і пішов свої виводи зробив. Тож ж, от, ну, в принципі, я вважаю, ну, я за нормальні відносини, за людські, перш за все, відносини. Але коли хтось тільки виключно думає про себе, да, і про свої інтереси, то трішки це мені, ну, зовсім не подобається. Наприклад, ну, ми всі ж пам'ятаємо ті часи, коли жива вага була по 40 гривень, по 30 гривень, да, зерно там космос було, я там, ну, особисто я там більше на зерновідходах тримав, ну, трішки менше ми тримали тоді господарство, да. І той самий ячмінь його було купити, ну, це так от чудом. З часом я, ну, знайшов спільну мову, і в людини я вже беру не один рік ячмінь, в однієї тієї самої людини, кожного року. Він сказав мені ціну, я взяв. В минулому році я в нього купляв 4,5 тисячі, в цьому році по 4. Да? І коли ти чуєш від деяких людей це, <clears throat> що повинно бути державне регулювання цін на все, блін, а чого ти не кричав це 4 роки тому, коли соняшник був по 24 тисячі, да, а солярка була 15-20 гривень, да? То чому тоді ви цього не говорили? Да? І тоді у вас не допроситься було цього ячменю чи будь-якої зернової. Та ти що, ти ж мені партію розіб'єш. Тож, тому що, наприклад, ячмінь, ну, я вам скажу так, на той час готові всі були люди брати по тій ціні, по якій скажуть. Да, там кукуруза, відходи, там можна було, там відходи пшениці, можна було якось здешевити, перебитися. А стосовно ячменю, ну, це основна зернова, яка повинна бути, ну, нормальної якості, ну, нормальна повинна бути. Да? І виходить, от в той момент мені було хорошо, мені було пофігу на всіх, а зараз мені погано, давайте державне регулювання цін. Так давайте, ну якось же ж теж. Ну, не знаю, як це правильно сказати. Ну, я думаю, мій посил і мої думки, мої роздуми, ну, люди зрозуміють. Особливо ті, хто тримає свиней. Вони знають і стикалися з цією ситуацією, як попробуй купити те саме зерно. Попробуй, я ж кажу, купити те саме зерно, як вони починали тоді. Та ні, та ні, і, ну, це капець було. Це ж, ну, не один я такий, що з тим стикався, да? І їздиш, просиш, та продайте тих 2-3 тонни ячменю, мені там його хватало раніше з головою. Та ну це, о Боже, і, ну, Чесно, тяжкі були часи. Зараз, да. Кому не позвониш, ячмінь у нас фактично зараз 4 тисячі гривень, пшениця, третій клас, 4 тисячі гривень. Так а вам, ну, то есть можна позвонити і домовитись, і все нормально, да? Ну, а чому нельзя раніше було так? Не знаю. От така ситуація, друзі. Ну, а стосовно цін на м'ясо, сало, ну, дійсно, я ж кажу, звичайна пересічна людина з таким з часом, я думаю, <laughs> це взагалі те легше може красну ікру купити собі чи стейки лосося для того, щоб поїсти, чим той кусок сала. Знову ж таки, я ж пам'ятаю, да, звісно, зараз люди, ну, обідніли дуже тяжко, важко. Я пам'ятаю, коли продавали, мене там прийшло 4 чоловіка, вони в мене порося розірвали і поїхали. То зараз, я ж кажу, я вже знову черговий раз повторююсь, да, є випадки, коли приїхали там, та нам хоч полосочку, пів кілограма салка, та там підчеревинки, якусь смужечку, да. Ну, якось так, викручуємо це люди і, ну, а що робити? Знову ж таки, ну, про це можна дуже довго розмовляти, да? Взяти же ж іншу сторону медалі цієї сторони, да? То ніхто нічого і робити не хоче. Наприклад, ну, я там от можу вичищати, там, це я можу робити. Там тягати дуже, носити важке, я не можу, да? То я наймаю людей. Щоб наняти людей, фактично я ось останній раз, щоб горох цей скласти, я наняв людей, вони приїхали з Скороходова. Це фактично 10 кілометрів. Тобто по Чутову я нікого не зміг знайти. Всі в нас великі є, я не знаю, які вони всі поставали. Ну, понятно, наливайки, там ще щось, побухать всі гаразд. А робить ні. Ну от і маємо. Хоча теж хлопці за 3 часа, вони вдвоєм приїхали, два чоловіка. За 3 часа, то за 3,5 тонни гороху, що вони перенесли мені, я їм 1000 гривень віддав, все, і без питань. І вони довольні, і мені добре. А чому по місцевості, ну, нема нікого. От ну, немає і все. От такі справи, друзі. Пишіть в коментарях, що у вас там по цінах на зернові, на м'ясо, сало, на живу вагу. Ну, те, що, як то кажуть, саме актуальне в нинішній час. Добре, всім всього найкращого і не забуваємо допомагати на ЗСУ. Є можливість, є салко, є м'яско чи ще щось. Взяли, відправили, передали хлопцям. Повірте, воно потрібне. Всім всього найкращого.